У нас є гостя в студії. Сьогодні до нас завітала Оксана Іванюк, продюсер програми «Патруль», що е, з десятого серпня е, двадцять другій годині стартує на нашому телеканалі. Про цей проект ми й поговоримо. Вітаю вас, Оксано.
Доброго ранку, Христино.
Дякую, що так раненько і ви з нами у п'ятницю. Розкажіть трошки про новий проект. В чому його доцільність? Чого такого не знають зараз українські громадяни про поліцію? Про що будете розказувати ви?
Ви знаєте, перший мотиваційний фактор створювати цю програму був наступний. Нам було цікаво, чим нова поліція відрізняється від старої міліції. Нам самим, нашим родинам. І ми хотіли в цьому розібратися. Отже, ми вирішили знімати реаліті, тобто програму, яка буде супроводжувати діяльність поліції от на щоденних засадах. Тобто наш оператор, наш журналіст сідають в машину патруля і з ними їздять цілий день, відпрацьовують їхні зміни і знімають все, що вони роблять. Таким чином, у нас, у наших глядачів є можливість подивитися, от яка ж насправді їхня робота. Подивитися, які функції вони насправді виконують, яка у них екіпіровка, от як у них з'явилися камери, вони ем, нагрудними реєстраторами вони знімають все, що відбувається. Крім цього, в принципі, по великому рахунку, є ще одна більша задача. Все ж таки, всі ми зацікавлені в тому, щоб знижувалася злочинність. І ми хочемо сподіватися, і ми віримо, що якщо ми будемо висвітлювати діяльність поліції, якщо ми будемо показувати людям, як працює поліція, якщо поліція з екранів буде пояснювати, що, виявляється, не можна курити на тролейбусних зупинках, скажімо, що, виявляється, неправильно паркуватися от саме так, як припаркувався, от, скажімо, цей чоловік, то глядачі поступово будуть отримувати додаткову інформацію, будуть знайомитися з патрульними ближче. Ми будемо руйнувати оцей, чи ми хочемо принаймні, ми ставимо перед собою таку задачу, руйнувати оцей бар'єр між громадянами і міліцією. І все ж таки працювати разом і вирішувати всі разом одну спільну задачу – знижувати злочинність в місті. Крім того, є ще один фактор. А, знаєте, от зараз з новою поліцією є такий стан, можна сказати, закоханості. От зараз суспільство дуже позитивно реагує на поліцейських. Поліцейські е, дуже намагаються бути дуже ввічливими і ведуть себе гранично коректно, я б сказала, з того, що ми бачили під час зйомок. І зараз ми, у нас оцей е, період зустрічання, так би мовити, з поліцією вже завершується. Вже підписано е, наказ президентом України.
Отже, зараз ми з, з зустрічання переходимо до шлюбних стосунків. Тобто тепер ми будемо жити в одній квартирі і разом вести господарство. І е, нам важливо...
Давайте про шлюбні обов'язки з вами поговоримо. Вони з'явилися у нової патрульної поліції буквально останніми днями, треба сказати, тому що раніше їх діяльність носила, ну, хай трошки так абстрактно сказано, але рекомендаційний характер.
Так,
В останні дні, якщо ви щось знімали, розкажіть, от змінилося щось тиждень тому і зараз?
так. Ви знаєте, змінилися права патрульних з юридичної точки зору. Я думаю, краще поговорити про це або з юристами, або, власне, з самими патрульними. З того, що ми спостерігаємо в стосунках з людьми, в стосунках з громадянами, і те, чого ми б хотіли, щоб від... не відбулося. Ми б хотіли б, от по великому рахунку, щоб не змінилося оце привітне ставлення, і оце людяне ставлення поліції до людей і людей до поліції. Тобто, щоб, знаєте, щоб е, з тим, як ми почали шлюбні стосунки, не зіпсувалася от наша ця романтична складова.
Досить цікаво ви порівнюєте нашу нову поліцію, але ну, а справді цікаві хлопці і дівчата, вони приємні на зовнішність, приємні у спілкуванні. І як би там не було, все-таки, яка різниця між новими поліціянтами і міліціонерами? От е, ви стежите за діяльністю поліції зараз. А чи моніторили ви, можливо, міліціонерів?
А ви знаєте, у нас був інцидент, фактично, ем, я б сказала, така сутичка між старим і новим світом. У, у нас під час одного з патрулювань в одному дворі е, був, ем, як би це сказати так пристойно, голий е, колишній беркутівець, який е, вів себе категорично непристойно.
Я прошу пробачення, відео у вас буде в програмі?
Він так, буде в першому випуску обов'язково.
Угу.
Він вів себе непристойно, на нього скаржилися і сусіди, і навіть родичі. Казали, що, слухайте, він там постійно їздить за кермом в нетверезому стані, зробіть щось, щоб його позбавили водійських прав. Патрульні почали заспокоювати цю людину дуже коректно і дуже ввічливо, але ця людина не в нетверезому стані просто напала на патрульного і його вдарила. Після цього ми, відповідно, і патрульні, і журналісти, під'їхала допомога, друга патрульна машина, цю людину скрутили, відвезли в райвідділ міліції. Наші хлопці-журналісти сидять в машині і проходить буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, виходять патрульні і кажуть, слухайте, його хочуть відпускати.
Наші кажуть, от журналіст-оператор каже, як відпускати? А патруль каже, ну в міліцію там подзвонив хтось, це колишній беркутівець, подзвонили і по дзвінку хочуть випустити цю людину, от просто зараз. Підключилися, знову ж таки, наш журналіст, наш оператор, пішли, показали відео, які вони знімали, показали весь той відеоматеріал, який є, зняли відео з відеореєстраторів, дали свідчення, що вони безпосередньо брали в цьому участь і можуть засвідчити, що все, що кажуть патрульні, правда. І, знаєте, і це було таке от наочна демонстрація, як новий світ приходить на зміну старому.
А от роль журналістів у відносинах нового і старого світу. От ви можете, просто практика журналістська, справді, міліція а, міняється в своїх настроях і а, в своїй риториці, щойно на горизонті з'являються журналісти. Ми всі про це знаємо. Ми живемо в такій країні вже більше двадцяти років.
Так.
А як нова поліція, їх поведінка змінюється із приходом журналістів?
Ви знаєте, чесно вам скажу, ми були, от я була щиро вражена. Ми коли приїхали в нову поліцію і тільки розпочинали наше знайомство, я була щиро вражена відкритістю. Нас всюди провели, все показали і в усьому допомагають. Нам розказали, що от нагрудні реєстратори, от система, як зливається відео, от система, як систематизується це відео. Якщо вам потрібні якісь матеріали, будь ласка, звертайтеся. Ми
Складно було загалом працювати над таким проектом?
з технічної точки зору так, складно. З, органі... з організаційної, знову ж таки, міліція, поліція, вибачте, нова поліція є справді дуже відкритою. Ми щодня їздимо з новими командами. І хлопці та дівчата патрульні, які сідають в машину, вони розповідають дуже чесні історії. Знаєте, вони не... хтось з них каже, так, я хотів змінити щось в країні. Хтось каже, ні, я йду в поліцію для того, щоб заробити гроші. Тобто видно, що з цими людьми не працювали, їм не проводили, от що називається, тренінг по роботі з журналістами.
Ну, давайте речі своїми іменами, чистку мізків. Напевно, так.
Абсолютно, да. Тобто хлопці і дівчата справді розповідають якийсь дуже людяний, дуже щирий текст, за що, ну, ми вдячні, нам це цікаво і нам дуже цікаво працювати над цим проєктом.
І ви досліджували мотивацію кожного окремого поліціянта?
Ви знаєте, ми розпитуємо. Я думаю, що у нас е, м, з роботою над цим проєктом вже з'явиться якась, можливо, статистика. Але поки що це загальні відчуття.
Ну, досить таки цікаво, ви просто заінтригували тепер для наших телеглядачів, коли дивитися на телеканалі Еспресо цей новий екшен, я навіть не знаю, як це назвати, з нетерпінням будемо чекати. Анонсуйте, будь ласка.
А з понеділка о двадцять другій дивіться, будь ласка, на телеканалі Еспресо ТВ. Проект а, «Патруль».
Дякуємо вам. Я телеглядачам нашим ще зауважу, що і завтра, і післязавтра, і в суботу, і в неділю ми будемо так само запрошувати гостей, які більше будуть розказувати про новий проект телеканалу «Еспресо» «Патруль». Це фактично реаліті-шоу, документальний проект про те, як зараз працює нова київська поліція. Ну, а Оксані я говорю спасибі за вашу роботу, за те, що ви інформуєте наше суспільство про те, що ж міняється в країні. Нагадаю, що Оксана Іванюк, продюсер програми «Патруль», була у нас в гостях.
Дякую вам, Христина.